У невеликому селі Іващенкове Березівської громади дві родини виховують дітей, які залишилися без батьківського піклування.
Була у нас ще така сім'я Мишкових, це взагалі перші, такі їх знають. Ну, з дитячу сім'ю вони перші якби відкривателі були. Потім Ковтуни, будинок. Потім ми создались у тринадцятому році у Сичові, це ще тепер Панирко чуть через пару років позже.
У родині Усачових шестеро дітей, четверо з них прийомні. Першими до них у дві тисячі тринадцятому році приєдналися чотирирічний хлопчик та шестирічна дівчинка. Згодом у дві тисячі сімнадцятому сім'я поповнилася ще одним хлопчиком – Костею, який на той час закінчував четвертий клас.
Я працювала в дитсадку і працювала з всіми дітками, що виховувалися в сімейних будинках. І якось так поговорили з чоловіком, що давай собі візьмемо, такі дітки хороші.
А тиждень тому в сім'ї з'явилася Лейла, їй всього рік і чотири місяці.
В нашу лікарню привезли дитину, яку мама залишила у своєї подруги і присвятила своє життя тільки собі, забувши про те, що в неї є маленька дитинка. Дитинку в лікарню привезли дуже-дуже занедбану. От. Дитинка, мабуть, не знала ні води, нічого. От. Дякуємо нашим лікарям, вони е, з турботою віднеслись до неї.
Тетяна вже давно мріяла взяти на виховання маленьку дівчинку, а служба у справах дітей знала про її бажання. Коли трапилася ситуація з Лейлою, вони одразу ж зателефонували Усачовим.
Я побачила дитину, як мене повезли в лікарню на контакт, щоб я подивилася дитинку. І ще мені фото, спочатку навіть фото скинули, я вже сказала, це вже буде моя. Так ангелочок маленький.
Зараз діти Усачових чимало часу проводять вдома. Навчання в них дистанційне. Як зізнається наймолодший син Володимир, так йому навіть подобається більше, бо не потрібно щоранку їздити в сусіднє село Березу.
У нас в, в Zoom там чотири вийде, п'ять, шість учнів з усіх.
А скільки всього у класі?
чотирнадцять или п'ятнадцять.
А є з села діти?
Села чотири. Ще один був, але він уїхав за границю.
Як краще було все-таки? Ну, то, що таке все-таки спілкування, там, вчителі.
В, в, да, лучше. Що небагато.
Троє старших дітей вже здобувають вищу освіту. Син і донька у військовому виші, ще одна донька у медичному. Костя, який цього року закінчує одинадцятий клас, також мріє про військову кар'єру й активно готується до вступних фізичних випробувань.
Мабуть, сім'я <laughs> буде защитників військових.
На одній вулиці з Усачовими мешкає родина Понирко. Батьки Тетяна та Іван виховують п'ятьох дівчат.
Это самая младшенькая Маринка. Это средняя Влада Владислава, это Виталинка. Старшая Маргарита и средняя Анастасия.
Це мама Таня, це папа Ваня.
У Тетяни та Івана є двоє біологічних синів, які вже мешкають окремо. У дві тисячі п'ятнадцятому році родина взяла до себе трьох дітей, сестер Маргариту та Анастасію, а також їхнього старшого брата Сергія. Тетяна тоді працювала в магазині. Каже, бачила приклад інших прийомних родин, які жили в селі. Їхні діти фактично росли на очах у жінки.
Я бачила, які вони, як привозили цих дітей, як вони змінювалися з часом. Вони повиростали, вони дружили навіть з мої, мої діти, старші мої діти, біологічні, вони виросли з ними. Наверно, вони мене підштовхнули на це. А тут ще плюс додались і мої хлопці. Кажуть, що мам, а чого б ні? Давай. Вони були не проти, вони були тільки за.
У дві тисячі двадцять другому році, вже після початку вторгнення Росії в Україну, з прийомної родини Понирки стали дитячим будинком сімейного типу. Вони прихистили ще трьох сестер-дівчаток із Ямпільщини.
Вони були такі залякані. У них був постійно такий, ви знаєте, якийсь страх, тому що в них не вистачить хліба, не вистачить їжі. От вони були такі якісь жадібні до їжі. Тобто це все казало про те, що діти були напівголодні, жили в своїй сім'ї з рідними батьками, з батьком і з матір'ю. Батькам потрібно було тільки вживання спиртного, ніяким вихованням не займалися.
Під опікою Тетяни та Івана діти почали соціалізуватися. Для цього батьки насамперед заслужили їхню довіру.
Було поначалу трошки так, да. Тяжковато трошки. А потім воно як це привикаєш, привикаєш, і воно виходить, що як одна сім'я.
Хоча формат родини Понирко називається дитячим будинком, але живуть вони як будь-яка сім'я. У них немає строгого розпорядку дня. Тут ніхто не змушує займатися тим, до чого немає хисту. Натомість Тетяна та Іван стараються помічати, що подобається дівчатам, та розвивати їхні захоплення. Вони малюють, готують, роблять букети зі стрічок та навіть самі собі манікюр. А з батьками подорожують, ходять у ліс по ягоди та просто проводять час разом. Зараз, ділиться Тетяна Панирко, на вихованні дітей позначилася війна. Дівчатам розказують, як захистити себе під час ворожих атак.
Знаєте, от, якщо там буває, допустим, летить шахед, для них найголовніше, щоб це було я рядом. От вони мене бачать, бачать, що я спокійна, що я там все, вийшли, я посижу коло вас. Ми в коридорчик, дверці позакривали, пуфічки собі поставили, сіли. Ну, буває таке, що діти наушники в уші і сидять, гуляють там, це їх, ну, відвлікає. Вони бачать, що я з ними, все, все в порядку. Вийшов папа, глянув, все, тишина, все в порядку, все хорошо.
Ага, клас.